Це є статті про місцеве самоврядування, тобто про територіальну громаду. Ця норма Конституції у дію так і не була введена. Тобто територіальна громада, починаючи від дії Конституції 96-го року, так і не була сформована в Дніпропетровській області. А отже, виходячи з вище зазначених оцих статей, які ми тут подаємо вам, це вчергове підтверджує, що за відсутності територіальної громади як юридичної особи всі органи місцевого самоврядування є нелегітимними. Вони не мають права розпоряджатися ані майном, ані фінансами, ані місцевими бюджетами. Вся діяльність і теперішніх, і раніше органів місцевого самоврядування є протиправною і незаконною, тому і продаж чи відчуження облрадою будь-якого майна є незаконним. Отже, автоматично вся діяльність облради з 96-97 років і до сьогоднішнього часу є неправомірною, тому і продаж храмової будівлі по вулиці Короленка, 20А, як і десятків інших будівель, за весь цей час є такими, що порушують закон і Конституцію. А отже, і продаж був злочинною дією, котра тягне до кримінальної відповідальності всіх до цього причетних. Сьогодні в нас, я думаю, що вже радість. Ми нарешті за 8 років отримали перше позитивне рішення на нашу користь. А в загальному, якщо так і брати, то ми отримали позитивне повністю рішення, нам задовольнили у апеляційному суді в частині нашого позову про те, щоб визнати незаконною продажу нежитлової будівлі колишнього храму у місті Дніпропетровську по вулиці Короленка, 20А фіктивним фірмам, обласною радою, котра, як ми вже тепер знаємо, бо ми кожного разу щораз то більше стаємо юридично підкованими, знаємо, що обласна рада без територіальної громади це все робила, а отже незаконно це все відчужувала. І тому сьогоднішнє рішення суду є для нас, для релігійної громади і для громадськості міста є дуже добрим, позитивним. І якщо Бог дасть, що не будуть давати на касацію цього рішення, то ми вже з Божою поміччю до Пасхи зайдемо в храм.